Усі ці люди із небезпечних прифронтових міст України знайшли свій прихисток у Vinnytsia. А це Ростислав та Алла. Півтори роки тому вони створили у Vinnytsia громадську організацію «Український профіль» і увесь цей час допомагають переселенцям.
В Вінницькій області зараз знаходиться, по останнім даним, сто сорок сім тисяч біженців з постраждалих регіонів. Намагаємось допомагати літнім людям, інвалідам, багатодітним сім'ям, таким людям, які дійсно найбільше того потребують.
Регулярно подружжя приїздить у Бухарест до своїх партнерів J R S Romania за допомогою, що необхідна переселенцям.
Маємо можливість закупити генератори, да, тому що, як ви знаєте, в Україні минулого року був, ну, так називаємо блекаут, і зараз очікується так само.
Чим довше триває війна в Україні, тим менше лишається партнерів, що допомагають і зараз. J R S Romania – єдина організація, що не припинила регулярно підтримувати українців.
Допомога не збільшилася, вона критично, можна сказати, зменшилась.
Позаду тисячі кілометрів і тисячі вдячних за допомогу. Але людей, що потребують підтримки, не стало менше.
Ситуація з біженцями не змінилась, їх є така сама кількість і навіть прибувають нові люди, тому що в зоні конфлікту багато людей, які не виїхали того часу, вони зараз їдуть. Не звикайте до війни, потрібно підтримувати людей, ні в якому разі не ставити крапку на якихось своїх діях, тому що ця війна сьогодні в Україні, завтра вона може наблизитися ближче до Європи.
Давайте об'єднуватися. Тільки таким чином ми зможемо здобути мир та перемогу.
Будь-яка допомога може бути корисною українцям. Подумайте, а що можете зробити саме ви? Приєднуйтеся до J R S Romania та підтримайте Україну.